Україна стримала Німеччину, Ребров здивував планом на гру. Чи гратиме він так на Євро? Хто найкращий гравець у нашому складі? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі ГУД ІБЕНІНГ, і сьогодні ми говоримо про товариський матч збірної Німеччини проти України. Рахунок нуль нуль. Зараз скажу, що я хотів записувати це відео одразу після матчу, але через йобану Росію у мене не було світла. Немає його і прямо зараз. Тому, будь ласка, не дивуйтеся, що немає ніяких підсвітлень, софітів і так далі. Головне, напевно, те, що я буду тут говорити. Майте, будь ласка, на увазі. Перед стартом обов'язково лайк та підписка на цей канал. Ну і також важливо, що на цьому каналі відтепер у вас є можливість підтримати мене невеличким або величким донатом. Ну, після того, звісно, коли ви підтримуєте Збройні Сили України. Є абсолютно різні рівні від першого аж до шостого. Ну, наприклад, на шостому я голосом згадуватиму ваше ім'я у кожному зі своїх випусків. Другий рівень, наприклад, це титри з вашим ім'ям та прізвищем у моїх відосах. Коротше, всі деталі є за посиланням у описі до цього відео, там є така відеоінструкція для вас. Ну і давайте вже розпочинати. Спершу говоримо про стартові склади обох команд. Важливо, що Німеччина не могла розраховувати на кількох важливих або близьких до основи виконавців. Мова про гравців мадридського Реала, де, наприклад, виступає Тоні Крос, або Дортмундської Борусії, де грає Ніклас Фюлькруг. Без, грубо кажучи, цих гравців, загалом в цілому цей склад збірної Німеччини цілком можна вважати основним. Формація чотири два три один є якраз тією, котру напрацьовував та награвав Нагельсман в останніх місяцях. Якщо говорити про нашу збірну, то Сергій Ребров справді здивував. Він вирішив зіграти у п'ять захисників, коли наша команда була без м'яча. Фактично без м'яча ми захищалися за схемою п'ять чотири один. Як ось це виглядало скрін Дмитра Ватраса з трибуни. Отже, Зінченко лівий захисник, в центрі оборони Матвієнко, Сваток та Забарний, Конопля справа, четвірка людей в центрі поля і Роман Яремчук на вістрі. Але важливо, що коли Україна повертала собі м'яч, коли Україна розміщалася у володінні, вибудовувала цю структуру володіння, то все змінювалося. Олександр Зінченко йшов у центр поля для розіграшу, формуючи двійку разом з Тарасом Степаненком. Юхим Конопля також не був типовим фланговим захисником. Він часто заходив в центр, коли команда вже проходила першу лінію пресингу Німеччини і там намагалася створити якусь загрозу біля чужих воріт. Тому і позиції Коноплі, і позиції Зінченка можна вважати гібридними. Справа лише в тому, що і один, і інший по-різному виконували функції, коли Україна була з м'ячем. Ось, будь ласка, кілька прикладів. Приклад перший: Україна починає своє володіння, Зінченко у стадії розіграшу, все те, що ми звикли бачити у виконанні українця, що в Манчестер Сіті, що у Арсеналі. І Олександр хорошою розрізною передачею знаходить між лініями Юхима Коноплю, котрий розвертається і віддає передачу на Романа Яремчука. Того, правда, змів перекусити Та.
Інший приклад також схожий, також пас Зінченка на е, Коноплю, і той віддає пас на фланг, де в ширині в цій ситуації розміщається Віктор Циганков. Конопля з Циганковим під час володіння часто змінювалися позиціями. На лівому фланзі ж у нас переважно в ширині був один футболіст, і це Михайло Мудрик, завдяки швидкості котрого ми створювали бодай якусь загрозу біля воріт Німеччини, але про це згодом. Згодом, тому що більшість ігрового часу в цьому матчі збірна України грала без м'яча. За п'ятнадцять хвилин стартових у нас було володіння сімнадцять проти вісімдесяти трьох у збірної Німеччини. Атаки України – це якісь вилазки у контри, швидкі переходи. Перша позиційна атака у нас виникла аж на двадцять п'ятій хвилині, ну, в першому таймі. Пів тайму ми фактично ригали без м'яча, інколи вибігаючи в атаку. Ну і тут варто поговорити про те, чому Ребров обрав саме такий план. Чому без м'яча ми грали в п'ятірку, а з м'ячем видумували оці всі різні гібриди. Не було Віталія Миколенка, нашого основного лівого захисника. За відсутності Віталія не було йому альтернативи на лівому фланзі. Звісно, там можна було поставити Олександра Зінченка без трійки центральних захисників. Але навіть в Арсеналі така історія є досить ризикованою, що говорити про збірну України та матч проти Німеччини. Тому важлива була надійність. Плюс важливо, що окрім Зінченка там теоретично міг би зіграти, наприклад, Богдан Михайліченко, але враховуючи статус суперника, враховуючи всю небезпеку, котру здатна створити збірна Німеччини, це також була ризикована історія. Тому точно говорити, що ми отак гратимемо на Євро, дуже складно. Якщо буде здоровим Віталій Миколенко, то ми цілком собі, можливо, можемо дозволити грати проти топ-суперників у чотири захисники, враховуючи той об'єм і ті скіли у захисній роботі, котрі є у захисника Евертона. Просто на цей конкретний матч у нас ще одного такого оборонця на цю позицію ну банально не було. І доводилося придумувати. І без м'яча ця історія справді працювала. Ми не брали суперякістю, ми брали кількістю, звісно ж. Німеччина нас затискала біля власних воріт, дуже багато і класно шукав м'яч та рухався Мусіала. В другому таймі атакер Хофенхайма Бейер, ну, моментів три мав, дуже класно, тонко відкрившись за спини нашим захисникам. Як би низько не сідала збірна України, збірна Німеччини все одно там щось якось придумувала. Не було стовідсоткових моментів, звісно ж, але п'ять сейвів Анатолія Трубіна і статус найкращого гравця матча, ну, багато про що говорять. Чи могли би ми настільки добре ригати без м'яча четвіркою захисників, не так кількісно захищаючись в лінію? Ну тут вже виникають величезні питання. Чи могли би ми по-іншому зіграти проти цієї збірної Німеччини? Більш авантюрно, гостро та ризиковано? Напевно, могли б, але Ребров вирішив збалансувати гру збірної України і таким чином дав нам, ну, такий конкретний та хороший шанс на результат. І розумію, в цьому матчі не був важливим результат, було важливе моделювання, так, проти топ-суперника. І от за відсутності Віталія Миколенка отаке от моделювання Ну, воно цілком має право на життя. Ще раз, у збірної Німеччини не було стовідсоткових моментів. Вони банально набили цей великий ікс джі кількістю. Е, говорити про те, що Трубін е, там врятував нас від стовідсоткових голів, або німці не забили нам з метра, ну, звісно, так не можна говорити. Але й говорити про те, що в такому ж матчі, з таким же суперником, з таким же сценарієм, той топовий суперник такий об'єм створених моментів не реалізує, ну, також складно. Також не можна говорити про те, що збірна України прям вистояла проти збірної Німеччини. Ми були весь час в низькому блоці, відбивались і не могли нічого самі сконструювати. Ні, попри те, що ми багато діяли без м'яча, попри величезні оці об'єми та обсяги роботи для лінії оборони, та й для всіх взагалі, тому що всі за лінію м'яча опускалися, ми створювали гостроту. І тут найперше потрібно хвалити двох футболістів – це Віктора Циганкова та Михайла Мудрика. Михайла Мудрика просто реактивна швидкість, всі про це знають, а Циганков – це абсолютний мозок команди, котрий розганяв абсолютно все і завжди. Без передач Циганкова, хорошого таймінгу, вибору там і так далі, нічого б не було. Ось подивіться, будь ласка, як класно Віктор запускає у прорив Мудрика. Той тікає від абсолютно всіх, отримує можливість для прострілу на Яремчука, але в останній момент Антон цю передачу перериває. Або ось приклад, коли Циганков знову все зробив максимально круто і знову дав можливість Михайлу отримати м'яч на величезному просторі. Вінгер Челсі протягнув м'яч якнайдалі, змістився в центр, пробив його удар, заблокували, але Циганков на добиванні був першим, пробив, правда, вище воріт. Ну і, звісно, треба говорити про пресинг-скіли Віктора, тому що хоч збірна України не затискала Німеччину високий пресинг, не було такої історії на дистанції всього матчу, але якісь ситуативні штуки, коли захисники збірної Німеччини були непевні на м'ячі, Віктор прекрасно сканував, як, наприклад, тут на лівому фланзі оборони Німеччини він зустрів центрбека німців та він затиснув його саме туди у фланг, змусив туди побігти, і в підсумку захисник Байера впав, Віктор підібрав м'яч, обіграв Міттельштата і виконав простріл після рикошету. Яремчук пробив так, що Нойеру довелося сейвити. Та й у другому таймі після виходу нових гравців на поле, Бражка, Судакова, Ярмоленка, Зубкова, в нас свої виходи були. Більше того, наш якийсь вихід з оборони в атаку став більш варіативним. Не лише ми могли надіятися на одного Циганкова. До слова, Шапаренко в цьому компоненті, ну, так собі зіграв. Ось приклад, коли є стандарт збірної Німеччини, і ми намагаємося щось там придумати. Частенько ми лупили вперед, але були ситуації, коли от ці гравці, котрі вийшли на заміну, класно все конструювали. Судаков замість виносу, е, прихованої такої передачі віддав на Ярмоленка. Той був спиною до чужих воріт, якщо так можна говорити про момент біля власного штрафного майданчика. Ну і Андрій класно відкинув на Бражка, а той одним рухом, одним рухом обіграв одразу двох гравців збірної Німеччини і віддав на Довбика. Правда, Артем м'яча зупинити не зміг. Або, наприклад, інша ситуація, також перехідна фаза, також контра, і Судаков класно знаходить Ярмоленка, той в ізоляції проти захисника Німеччини Хитає його та пробиває точно в руки Нойеру. Отже, підсумовуючи, ми класно стримали збірну Німеччини. Попри повальне володіння господарів, збірна України дуже мало помилялася в грі без м'яча. І ті моменти, котрі вони створювали, не були стовідсотковими. Німці могли взяти виключно об'ємом, кількістю, але їм цього не вдалося. Друге, у нас був план на те, щоби контролювати м'яч цікавими рішеннями. Зінченко в центрі, Судаков на позиції ледь не правого інсайта. Зрозуміло, що мова не про якусь величезну історію, що нам це вдавалося завжди і весь час. Тут мова швидше про ті рідкісні епізоди, коли нам вдавалося таки м'яч до своїх ніг забрати. І в цьому був сенс. Ми часто дивували німців зміщеннями Зінченка чи пошуком м'яча в неочевидних зонах від Коноплі. Ну і третє, відлягаючи в обороні і намагаючись дивувати в позиційній атаці, ми створили чимало хороших виходів на перехідних фазах та в контратаках. У нас були свої моменти, і при певному збігу обставин ми могли навіть цей матч виграти. Я прекрасно розумію, що нам би хотілося мати більш красиву, більш стабільну на м'ячі збірну України. Але чи могла ця збірна України в цей конкретний день з цим конкретним набором виконавців, ну там можемо говорити знову про відсутність Віталія Миколенка, зіграти е, проти збірної Німеччини по-іншому? Чи могла збірна України по-іншому стримати цю збірну Німеччини? Ще раз, це була підготовка до Євро, це підготовка до матчів проти топ-команд на цьому турнірі. І ось такий план та його реалізація цілком мають право на існування. Це не був автобус, це не був відскок, це було дуже і дуже хороше стримання топового суперника. Свої враження про цей матч, будь ласка, пишіть в коментарях та зі мною активно сперечайтеся. Також давайте визначимо, чи потрібно у наступному випуску говорити, наприклад, про перехід Кіліана Мбаппе до мадридського Реала, чи про те, що Енцо Мареска очолив Челсі. Чи цікаві вам ці теми попри матчі збірної України? Обов'язково про них поговорю, якщо побачу активність у коментарях. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до самого кінця. Мої інші відео тут та отут. Бережіть себе, будь ласка, всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!